Отаким кругом по цьому. Ніндзя. Ну що, другий запуск Велеса в багно. А ну ще піде. Не. Ай, да, нормально. Глибоко. Глибоко, але йде. Поки отут не появиться у нас дзеркало, плуг правильно орати не буде. І це ще у нас не притерлися відвали. Ще вони у нас такі, от бачите, налипають, але робота шикарна. Ширина захвата 40 см на корпус. Ну і я вам скажу, масейчик тягне чотенько. Що ВЕЛЕС АГРО працює так, як треба. Дивіться. Зараз заїдемо на кукурудзу. Покажемо, як він там робить. Ну ось підчистили, і він пішов. Поки не залип. Дивіться, все рівненько, горизонт держить чітко. Слива. Зараз зробимо слідуючий прохід. Буде видно. Так що, колеги, отакі регулювання ВЕЛЕС АГРО. Треба все дивитися і на місці регулювати. Прямо в процесі, в роботі. І тоді ми тільки ідеально зможемо налаштувати. А теорія не працює, тільки практика. Кожним проходом підчищаємо відвали і тоді вже будемо отримувати результат. А так, воно строїться трошки в процесі. Скажу, друзі, лучшої машини для села не придумаєш. Toyota — це, звісно, вещь. Що недорога в обслуговуванні, що вона цурпелить куди хочеш. Залазить в таку багнюку і вилазить. Коротше, рекомендую. Якщо є можливість, навіть не нову. Ця, до речі, у нас не нова. Ми її брали з рук, але вона свого коштує. Класна техніка. В любу погоду, сніг, грязюка, багнюка. Заїде і виїде.
Бімба. Так, польовий ремонт, або навіть не ремонт, польове налаштування. Так, от вальчики вже починають блистіти. Наполіровані. Зараз переставляємо передплужники на першу позицію. Так вони краще приорюють кукурудзу і не забиваються. Бо якщо дуже близько до відвалу, буває таке, що корінець сюди забива або рештки, і тоді не пропускає, виходить погана оранка. І зараз глянемо, як вийшло у нас налаштувати. Ну ось останній прохід. Ось так він працює. Можна сказати, рівномірно. Звичайно, що саме по собі поле, мабуть, підгорталося. Трошки є перепади по висоті. Щоб ідеальніше було, потрібно брати діагональ. Тоді вже зовсім інше буде. А так ми оремо поки що подовж. Ну, та тим не менше. Як так глянуть, горизонт непоганий. А краще отак дивитися. Ось так. Наче й нічого. Так що Велес може. Пригоди продовжуються. Заїхали ще й на кукурудзу. Зараз подивимося, як він оре. Буде цікаво. Отак він і оре кукурудзу. Чітко.
Я оборот зробив.
А що?
Оборот зробив.
А, хорошо. Хорошо. Так що, друзі, нема проблем для Велеса. Приорює він усе, що треба. Соняшник то соняшник, кукурудза то кукурудза. Без ніякого. Так що, шановний коментатор, що писав, що він не приоре кукурудзу, дивись, будь ласка, і любуйся. Все він приорює. Причому, я б сказав би, шикарно. Мені навіть більше подобається, як він оре кукурудзу, чим соняшник. Получається чорний гарний фон. Ну, ідеально. Просто ідеально. І рівненько зливає. Ну, все як має бути. Зараз заїдемо на іншу сторону, подивимося, як інша сторона йде. Глибина у нас 30 сантиметрів. Чотенько. І це ж ми ходимо не по діагоналі. Так що, друзі, будемо завершувати кіно. Дякую за увагу. Всім добра, гарних цін, гарної оранки і мирного життя. Та, пісня.
Стелить.